Студентам кафедри журналістики пощастило побувати на кафедрі технологій у птахівництві, свинарстві та вівчарстві, а саме в її стайні. Жоден університет не може похвалитися таким, а в НУБІПі це є.
Цікава локація, якої аналогів можна перерахувати там по пальцям в Україні, що може поєднати собі в пішій доступності наявність такої родзинки, такої бази для технології виробництва і переробки продукції тваринництва, як поєднання нашого факультету потужного, інноваційного факультету тваринництва та водних біоресурсів і такої бази навчальної, виробничої, наукової в якості стайні, де представлено багато порід коней, поней, і також наявність навчально-наукової лабораторії птахівництва, де є представники біологічних об'єктів і птахівництва, і вівчарства, і козівництва, і в подальшому буде розвиток і кролівництва, і свинарства.
Для тварин створені всі комфортні умови. Для них підбирають харчування, також зроблені спеціальні поля для вигулу коней, є вся необхідна амуніція для сідлання, тому можна не сумніватися, що усі тварини мають належний догляд. Завідувачка навчально-наукової виробничої лабораторії конярства Дідковська Анжеліка Анатоліївна показала найстарішу кобилу в стайні. Це кобила рисистої породи, її звати Небесна і їй аж тридцять три роки. Кафедра технологій у птахівництві, свинарстві та вівчарстві надає велику базу теоретичних та практичних знань, тому кожен випускник цієї кафедри буде справжнім професіоналом своєї справи.